Я військовослужбовець п'ятдесят шостої Маріупольської бригади, молодший лейтенант Позняк Олена Олександрівна. Мій позивний «Амазонка». Прийшла служити в двадцятому році і до теперішнього дня знаходжусь в цій бригаді. Я мала йти вже дуже давно, але не був набір в будь-які бригади. Ну, по всіх військкоматах ходила, питала, може якусь бригаду беруть на набір, але набору не було. І потім мені перезвонили з військкомату, сказали, що є набір в п'ятдесят шосту бригаду. Ну, в принципі, я пройшла медичну, по медичній довідки, ну і поїхали в Маріуполь. У мене з самого дитинства була така мрія. Потім після школи я поступала в військовий Житомирський університет, але по балах не пройшла. Щоб не втрачати рік, я пішла вчитись на юридичний факультет, на право. Зрозуміла, що е, все-таки це не моє, і згадала, що є ж така мрія бути військовою. Ну і пішла до військкомату, щоб піти служити в будь-яку бригаду. Колись, коли ще було АТО, у мене служило два брати. І знаєте, коли дітки сидять в класі і пишуть листи рідним там в АТО, щоб вони повертали, що ми їх чекаємо. Ну, це той період, коли вже мені дітки пишуть такі листи, і ти читаєш і згадуєш, що колись ти писав, а тепер пишуть тобі. Брати, дядько, потім, коли почалась повномасштабка, в двадцять другому році в мене пішов батько. На даний час батько вже не служить, він на пенсії, він пішов пенсіонером, в принципі, вже. Дядько зараз знаходиться в полоні, він з п'ятдесят сьомої бригади, теж з батальйону. Брати, брати вже вдома. В війську з первого свого контракту, з первого дня я артилерист. Я вже п'ятий рік в одному і тому самому підрозділі знаходжуся, артилерійському. Працюю безпосередньо на два ес один. А на даний час уже третій рік, як працюємо на трьох топорах, трьох семірках. Кожен каже молодець, хтось каже, на що воно тобі потрібно, йди додому, там жінка повинна сидіти вдома, чоловік воювати. Я не знаю, оці стереотипи, в них жінка повинна то, чоловік повинен то. Ну, у нас зараз війна. У нас війна, в нас гинуть мирні жителі, в нас гинуть військові, в нас, ну, в нас забирають нашу територію. Ну, я, як на мою думку, зараз ми всі повинні об'єднатися в одне ціле і зробити все, щоб це припинити. Коли спочатку я прийшла, всі казали, ти дівчинка, там, йди на іншу посаду, там, документацію роби, але мені з самого початку це цікаво не було.
Ну, типу, мене не тяне до документації або до якоїсь іншої роботи. Мене мій механік-водій ще на той час повів в гаражі, показав, що таке два ес один, і це, знаєте, таке захоплення. Нічого собі, це, ну, кажу, це танк. Він каже, ні, це не танк. Ну, вона трохи менш броньована, ніж танк, і калібр не такий. Але, ну, мені сподобалось з першої секунди, того інш, в чомусь іншому я себе не бачила. Ну, мені це подобається, я, я отримую від цього задоволення. Коли буває, коли інтенсивна робота, то так, важко. Коли з легкістю, коли на адреналіні вже робиш. Але, ну, щоб відмовлялась, сказала, ні, я не буду робити, такого не було. Коли нам дали три топори, це сто п'ятдесят п'ятий калібр. Ну, тобто кабанчик такий сорок вісім кілограм, п'ятдесят п'ять такий, ну, доволі тяжкий. Я працювала, як нам дали три топори, я вже працювала в ролі офіцера. Тобто це розраховувати на планшеті цілі, відповідальні за екіпаж, відповідальні за стрільбу, щоб все було в нормі, щоб кожен снаряд лягав прямо орку під ноги або на голову, і задля збереження нашої піхоти, і щоб ворог не на метр не продвинувся вперед. Тобто, якщо починається обстріл вогневої позиції, це ти должен кожного, з мене був такий чоловічий екіпаж, кожен екіпаж, з яким я їздила, ну, жінок не було, ну, я одна, в принципі, була з екіпажами. І кожного ти повинен підтримати, ти не повинен ні в якому разі показати, що ти боїшся, що тобі страшно, що ти не знаєш, що робити. Ти повинен розраховувати кожен свій крок на десять-п'ятнадцять кроків вперед. Тобто ти повинен вже, ну, ти сидиш, там починається обстріл, ти вже повинен знати, що ти будеш робити. Тобто, куди ти будеш, куди ти будеш вивозити людей. Е, в випадку, якщо обстріл почнеться потужніший, якщо евакмашина там не заведеться, або ще щось, що робити далі. Тобто, ну, а ще позбирати всіх людей, подивитися, щоб всі були цілі. Якщо когось поранило, ти бігаєш кожного, оглядаєш, чи вони цілі там, кого треба бандажом, кого, кому потрібно турнікет, кому там бінти. Ну, тобто це, це велика відповідальність, це тяжка відповідальність. Того, що в цей момент ти думаєш не про себе. Ну, не було ні одного е, такого мого виїзду, коли я думала про себе. Ну, тобто постійно ти думаєш про хлопців, щоб вони повернулись, щоб там всі були цілі, е, ну, щоб все було чітко. Ті, е, що були, що приходили новенькі, ну, спочатку такі дивились на тебе, типу, дівчинка, ну, що вона там вміє. А коли е, дідушка сидить в краю бліндажа і плаче, і ти йому кажеш, та що, та все нормально, чого ви плачете, ми ще підемо там на гражданці якогось пива вип'ємо, та все, ну, все добре, ми ще празднувати перемогу будемо. То коли він бачить, що ти його вивів з цього, І ти дійсно, ну, ти йдеш впереді, ти не позаду там ідеш, знаєте, ти йдеш впереді, ти показуєш, куди йти, коли потрібно, ти на них можеш крикнути, того що таке, як істерика, іноді просто словами ти не можеш впоратися. Фізично, ну, ні, таке як рукоприкладство або ще щось, ти можеш просто повисити тон, людина приходить в себе, і ти виводиш їх з вогневої позиції. Знаєте, в чому, в чому проявляється складність? В тому, що людей, коли сюди привозять, коли сюди відсилають, ми ж всі розуміємо Т Ц К, ми ж всі розуміємо, яка зараз натягнута така нитка у нас в країні, що всі на такому піки відносин між собою, кожен друг на друга кидається. Якщо військовий йде, то обов'язково це Т Ц К. Ну, тобто повага знизилась дуже сильно, повага упала в ноль. Деякий відсоток, великий відсоток населення не розуміє, що в нас війна. Тому коли, мабуть, всі ми пам'ятаємо, що спочатку нікого насильно сюди не тягнули. Ну, тобто були черги, були черги людей військкомати, які просили, сказали, давайте там, вони їх відправляли завтра, післязавтра, люди прям, ну, десятками, сотнями йшли до військкоматів для того, щоб захистити свою родину. Свою родину, свою країну, свій будинок, свою територію. А потім люди зрозуміли, що є лохи, вибачаю, що так кажу, але це по факту, що є лохи, які будуть воювати, а ми сидіти вдома і нас війна ніяк не торкнеться. Я більш хочу не виграти, а закінчити це все. Того, що виграти ми можемо якусь там лотерейку, виграти ми можемо якийсь автомобіль, ноутбук, телефон, там, ну я не знаю, там путівку кудись відпочити. А тут потрібно вже це закінчити, того що стільки загиблих, і не хочеться, щоб кожна смерть військового, цивільного, дитини, бабусі, там якоїсь жінки, чоловіка, щоб це все не було даром. Приїхали до моєї сестри побачитись, вона теж військова, теж пішла на службу. І коли ми стоїмо, ми пакуємо речі, щоб перевезти, того, що вони мали їхати, їхня бригада на інше, на іншу точку. І стоїмо, від, автомобіль відкритий, все пакуємо, і під'їжджає таксист, і він на мене так дивиться, ну бачить, ну проїдь іншою другою дорогою, об'їдь, ну тобто ти бачиш, що автомобіль зараз грузиться, ну тобто ти бачиш, що це військові. Він такий вилазить з вікна, а що я довго буду ждати? І тут все, ну, мене бомбануло, мене, мене порвало настільки. Да ви, да ви вообще охуєли. Е, і в цей момент хотілося набити йому фейс-контроль. Е, тільки коли він тикнув мені фак, я сказала, що я тобі ще зламаю руку. Ну і там була нецензурна лексика. І коли він зрозумів, що в мене, знаєте, такі наміри, ну, якби зламати йому руку. Дійсно зламати йому руку. Він втік. І коли ти, знаєте, їдеш за кермом, а тебе настільки бомбить, Я до сестри кажу, а яка в нього машина була? Ти пам'ятаєш? Вона каже, ні. Кажу, це не він щас їде цим, ну, це, цією машиною. Так каже, я не знаю. Ну, це настільки бомбануло мене. Даже опустимо цей момент жінка, не жінка. Повага повинна бути е, до всіх. Тільки повага проявляється тоді, коли ти бачиш, що до тебе повага проявляється. Тобто, е, ну просто, що йде людина, я її повинна поважати, такого ніде не написано, я нікому нічого не повинна. Но коли він сидить таке, ахірєвше, воно знаходиться в Миколаївській області, таксує, е, розводить на гроші таких військових е, дурачків, як мене. І доволі, коли вони бачать форму там ікс два, ікс три стає сума. І він такий, а що я довго буду ждати? Ну, типу, якось, може, ти по-іншому трошечки е, обдумаєш, що мені треба сказати, і як спитати або попросити. І таких сутичок між цивільними і військовими просто, ну, со, ну сотні, просто сотні. Це зараз тяжко, коли в відпустку їдеш. Ну, тобто, е, ти розумієш, що ці дні кінчаються, ти, е, ти, ти поїдеш тільки туди, але ти вже дивишся по календарю, там, е, це ж повернутися скоро потрібно, хоча ти тільки виїхав. Ну, тобто відпустка пішла, все, можеш вимкнути телефон і відпочивати, ну ти вже в такому напрязі. А коли війна закінчиться на гражданці, це буде, це буде дуже тяжко. Е, дуже тяжко не тільки мені, а всім військовим. Е, того, що цивільні люди, вони не розуміють нас. Їм абсолютно все одно, що ти там десь воював, що ти там десь стояв, поки її синочок там в погрібі сидів, були такі кадри у нас. Ну, тобто прийти на гражданку в цивільне життя і переключитись, типу, ти цивільний і так має бути, ну ні. А ще коли ти слухаєш від цивільних, які військові е, хірові, і ти така стоїш і думаєш, бабушка, що ти несеш? Ти не була ні на секунди, де була я. Ну, зато, зато відповідь, знаєте, така летить такий текст. Та ти, сапляк, я, я бабушка, я тобі в бабушки гожусь. І що? Ну, вибачте, і що? А мені двадцять шість, а в мене вже перед очима таке було, ну, я стільки могла вже задвохсотитися по факту. Ну нічого, я бігала там по посадкам, щоб твої внуки, е, ви з повагою на ви, не тикаючи, ну тобто жили нормальним цивільним життям. Е, ну, щоб ворог не прийшов і, е, не дай Боже, е, не зґвалтував, як гвалтував отих дітей маленьких. Не перерізав вашу родину, як різали отут родини. Просто, ну, геноцид, просто геноцид. То для них це просто відео, знаєте. Вони від, ну, подивились, ой, як шкода. Прогорнули далі, вже весело, вже якесь когось з днем народження вітають, якесь свято. Ну, тобто це просто відео. А ти кожне таке відео, ти, ти пропускаєш скрізь себе, то що ти розумієш, що це.
То, що ти розумієш, що замість цього військового міг бути ти, міг бути хтось з твоїх рідних військових. Ну, ти це розумієш. Ти йдеш на цей ризик, щоб в них було все добре. В мене екіпаж дуже крутий, мене багато чому навчили хлопці. Та, в принципі, ми всі вчились, того що, ну, вибачте мене, в навчальному закладі ти, може, і навчать, там наводиться, командувати, але війні тебе там не навчать, ніяка книжка тебе війні не научить. Ну, тобто ці книжки було все складено тоді, коли війни не було. І складала їх людина, яка, ну, не воювала, мабуть. Того, що якщо робити по цих книжках, то ми давним-давно всі вмремо, по факту. Знаєте, приїжджаєш додому, навіть у відпустку, і ти м- собі в сумку, то щоб ніхто не бачив, то пакуєш, пакуєш ту військову форму, шорти, костюми, там, тільки ЗСУшні носки не береш, бо вони зимові. І то пакуєш, пакуєш і думаєш, так, поїду я в Карпати. В чому я сьогодні піду? А, у футболці з надписом «Донбас». Тому розумієш, ну, ну серйозно, ти ж у відпустці. Може, знімеш це? Ну, по тобі так видно, що ти військова. Ну, з закритими очима. Просто то, як я манера розмови, то, як я себе веду, ну воно видно. Вже затягує так, що ти військове тягаєш е, абсолютно везде. Ти вже навіть не замічаєш цього. Ну так, коли почали більше носити цивільного одягу, то ти вже звикаєш до цього. Ти вже там кросівки собі вибираєш, навіть, навіть не військові. Але такі шорти, футболки, таке, там якісь рубашки, то я, знаєте, більше прививаю собі брати кольорове, біле, ну трохи відходити від чорного, того що воно вже дуже сильно напрягає. Ви знаєте, я намагаю так е, відпочити е, з родиною, поїхати кудись е, на Західну Україну, десь відпочити на морі, ну тобто морально відпочити. Там побути з рідними, кожного об'їхати, кожного побачити, допомогти батькам, того що ти розумієш, що ці п'ятнадцять-двадцять днів, ну це і рік, ну це якось, це просто нічого. Хочеться побути більше з рідними і насамперед допомогти їм. Я вже звикла до того, що я, я доволі мало вже сплю. До Краматорська я максимально звикла вже. Ну, це, знаєте, це отак їздиш, ти там все знаєш уже це. Ну, я б не сказала, що це прям рідне-рідне місто. Е, я якось більш тепло до нього відношусь, е, ніж ті міста, е, е, де я проживала і в тому районному центрі, в своїй області. До цього більш, знаєш, так прикипаєш, того що ти постійно тут. Ти цю Донецьку область, я тут дороги вже краще знаю, ніж у себе. Перві оці перші дні, поки ти там якесь інше місце не знайдеш, надію, що воно так і лишиться таким. Не хочеться його бачити як Покровськ, як Курахово, де ми були.
Як Селідово, ну, як Авдіївку, ну, взагалі не хочеться. Тобто так сидиш і згадуєш, а пам'ятаєте, ми отам, отам, отам їздили, да. А потім ти так дивишся, і я просто в шоці. Коли я ще до двадцять другого року я їздила з Маріуполя в Харків, і Ізюм, ну, Ізюм це, ну, це місце, ну, і для мене воно було дуже кльове. Ну, і тобто, коли його розбили, я отак проїжджаю до Ізюма по навігатору. Я кажу, навігатор тут можеш вимкнути, ну, я дорогу знаю, це ж Ізюм. І я заїжджаю, я розумію, що я не знаю дорогу. А це тільки в місто заїхало. Ну, тобто його немає. Коли я пішла, пішла служити, якось батько більш так зреагував, він, він, він дуже був щасливий, він дуже такий гордився цим. Мама така, що ж, а як же буде, ну, дуже сильно. Та й папа переживав, ну, він цього менш показував, знаєте. Більш отак, що прям така паніка, то, мабуть, у мами. Вона там постійно бережи себе, кажу, ну, прилетить, то що я зроблю? Ну, то прилетить, щось вишлють, може, там, я не знаю. Щоб тобі було спокійніше, я буду ховатися. Закрию очі і буду <laughs> ховатися. Батьки завжди лишаються батьками, як, в якому б віці вони не були, скільки років би не було дітям, вони завжди, вони завжди хвилюються за кожного зі своїх дітей, тобто за хлопців, які там були на передовій, за дівчатами, які, ну, зараз вони не на передовій в частинах, але все одно за кожного хвилюються, ну, вони батьками в будь-якому віці не перестають бути. Я гадаю, що я недаром це все роблю тут, і що навіть такі, як ми, мають право на кохання. Це жінка, вона з Маріуполя. Того я надію, що наша країна буде більш розвинена в майбутньому. І кожен буде кохати того, кого захоче. Ну, тобто, що це не, не потрібно це якось ховати, якось цього стіснятись. Ну, тобто, всі, хто мене знає, всі знають, що в мене є дівчина. Тобто, настільки відношення, ну, адекватне. Я, я от з кількома спілкуюсь, однополі пари, і кажуть, там нас там угнітають. Кажу, в мене, ну, взагалі в цьому проблем немає. Ну, тобто я відкрито кажу. Е, там відкрито кажу, що мені там подобається е, дівчина, не чоловік. Е, можу відкрито так, а може що сказати, чого? Кажу, так що, ну, так буває. Кажу, ти ж е, кохаєш не стать. Ти е, закохуєшся в людину, е, там, в якусь рідну душу. І коли в відпустку так їдемо, Альон, ти можеш успокоїти? Я не можу, кажу, мене рве просто. Ну, все, ми в відпустці, хорошо. Це треба адекватно себе вести, да. Я буду мовчати. А чого ти мовчиш? Кажу, щоб нічого не сказати, я буду мовчати.
Тобто, ну, все чітко. І в інтернеті ми мали потім їхати в Маріуполь, бригада, вона сама з Маріуполя. І потім так вийшло, що в мене з нею не було близько півтора місяці зв'язку. Тобто, знаєте, це був період, дуже тяжкий період, коли ти отак кожен день записуєш голосові повідомлення, там, ну, знаєте, як, як переписка, ти отак пишеш, тільки тобі ніхто не відповідає. Ти отак просто пишеш, потім ти отак лягаєш з побратимами, і побратими з верхньої, з верхнього ліжка, і каже, а ми отак засинали під голосові оці. Він вже каже, Саня такий, каже, по якому кругу ми вже слухаємо? Кажу, я не знаю. Ну, десь, десь на цьому повідомленні я засипаю. Каже, я інколи вже, каже, ночі навіть не виключаю там повідомлення. Хай, каже, вона балакає цілу ніч. Коли я викинула в групу репост, що я шукаю, багато хто відгукнувся, багато шукали, багато хто звернувся, о, е, е, така-то така виїхала е, з Маріуполя, тобто вона жива. Кажу, все, номер телефону, нехай е, там або хтось знайомі, ну нехай наберуть. І коли ти на вогневій позиції, тобі дзвонять, я то така, то така, я жива, а я розумію, що це не її голос. Кажу, я вибачаюсь. Кажу, я дуже рада. І вона так розповідає, що там, каже, там люди, каже, ховали так просто під будинками. Хтось просто так когось і не поховали, когось так частина тіла так валялось по, по всьому асфальту, по стінах. І каже, там було, там було дуже страшно. Каже, ми виїжджали через блокпости російські, каже, це було дуже страшно. Розстрілювали автобуси, розстрілювали машини. Каже, дай Бог, щоб вона була жива. Дехто відписувався, що такого-такого числа, там-то там ми її бачили. Вони там йшли з баклажками води. Ага, значить, такого, допустим, там двадцять п'ятого числа вона ще була жива. Все, хорошо. Там нуль першого, там такого-то, ми її бачили там-то там. Ага, значить, іще там, там шість, там п'ять днів додавали, значить, ще жива. У мене був період, коли я себе вбивала на вогневих позиціях. Морально. Мені хотілося бути там двадцять чотири на сім. двадцять чотири на сім себе забивати голову чимось там, знаєте, щось робити, щоб не думати про гірше. Того, що інколи вже такі думки були, коли в тебе є вільний час, ти загружаєшся цими думками, що ну все, ми навіть не побачились вживу, ну все, отак. Живу, ми мали побачитись після навчання, їхати в Маріуполь, але, на жаль, почалось повномасштабне вторгнення. І м-м. Це був дуже тяжкий, дуже тяжкий період в моєму житті. Це, ну, я, хоча я розумію, що ми ні разу не бачились, на принципі. Думаю, а може вона, може вона не захотіла виїжджати, ну, знаєте, ну, Різне ж буває, вона мене вживу не бачила, ну, може щось не так. А потім, коли так на вогневих позиціях я себе морально, фізично, давайте там щось робити, що-небудь, ну, тільки щоб не думати. То, що ти приїжджаєш, обратно починаєш себе загружати, і це морально ти, ну, просто, у тебе вже просто немає сил. Ти кожен день оце на протязі місяця, знаєте, півтора я оце записую голосові, і коли ми так сидимо, наш медик, я отак сидю, ми просто там спілкуємося, і мені хоп повідомлення. А я, ну, чи на двір вийшла, ну, не, не, коли не, не поряд з телефоном було. І медик вибігає: Альона! Віка написала. І, і то я отак стою, в мене такий був, в мене настільки був ступор. Ну, тобто вона не забула. Коротше, половина повідомлень, е, просто що вона плаче. Я жива. Е, в побратимів багатьох були в Маріуполі сім'ї, теж з ними не було зв'язку. І ми, знаєте, отак один одного, ну що там, твої вийшли? Ні. А що там Віка? Кажу, ну ні. І у нас був сержант, і, виходить, там, де він жив, і вона, вони жили майже один коло одного. Тобто він там виходив там з сім'єю на зв'язок, кажу, ну що там? Каже, ну ці дома цілі, ага, цілі, все там, хорошо, добре, слава Богу. Вона каже, ми ходили по там, чотирнадцятиетажкам, по дев'ятиетажкам, шукали той зв'язок, зарядитись не було ніде. Тобто вони пережили такий жах, що навіть ворогу такого не, ну, не пожелаєш. Ходили, каже, да, ми ходили по продуктовим магазинах, ми крали. Каже, туди отак прилетіло, і каже, ми набирали все, що було. Їли, бувало, ти одні креветки їсиш, того, що тільки це лишилось, то, то хліб одним, то той суп, каже, ти отак вийшов варити, там бам, прилетіло, та каструля улетіла, і ти таки приходиш, а супа нема, блядь. Ти обратно йдеш, каже, спали з бомжами. Ми, каже, ми бомжами були, в принципі. Каже, ми спали на дверях в підвалі. Ходили по вісім, по дванадцять кілометрів з баклажками води набрати під обстрілами. Ну, і це, це цивільні люди. Вони до цього ніяк не адаптовані. Там ховали рідних, ховали дітей, ховали вообще абсолютно всіх, отак в клумбах, під будинками. Каже, там був жах. Це був якраз день, коли ми приїхали після виїзду. І це вже було десь плюс-мінус о четвертій вечора. І оце є, спочатку прийшли ці повідомлення, але це спочатку, знаєте, це були повідомлення, що я жива, того, що вони на фільтрації, коли їх почали вивозити, там з'явився зв'язок. Це вже була ближче сюди, знаєте, до, до Донецька. Потім вона довго не виходила. Ну, тобто вона вийшла, що все добре, вона мене набере, коли буде можливість. Вона поудаляла абсолютно всі переписки. Вона почистила абсолютно весь телефон, щоб нічого не було про мене ніяких відомостей, того, що я військова. Плюс, не скільки би у мене, скільки були проблеми у неї.
Насамперед. Потім їх вивезли, їх вивезли вже в Донецьк, там було два напрямки, або Донецьк, або десь в глибинку Росії. Вона вибрала Донецьк, тому що з глибинки Росії було б набагато тяжче виїхати. Ще місяць вона прожила там у своїх друзів. Паспорт вона ховала або в взутті, або так десь ховала. Кажу, ні в якому разі не віддавай паспорт, ні в якому разі не віддавай паспорт. Тобто ми вже по відео спілкувались, ми вже так. Перший відео дзвінок це був, знаєте, ви так просто дивитесь друг на друга. І просто, ну, ти не то, що хочеш там ридати, ти не можеш це контролювати. Це наскільки, це наскільки ти, ти отак тіліпаєшся, і ти не знаєш, чи плакати, чи радіть, що, що робити. І в цей вечір я пишу стоп, стоп пошуки, ну типу, все добре, все, дякую всім, хто репостив, хто там писав в повідомленнях такого, такого жива, там-то там бачили, ті-то, ті-то виходили. Мені навіть знайшли, скинули, каже, ми знаємо батька її. Кажу, то дайте номер телефона, ну я наберу, ну він теж з туди, може він щось знає. І каже, ну ми не можемо дати номер, кажу, тоді дайте мій номер. Я спілкувалася з батьком, кажу, там-то там, кажу, я подруга, там-то там, ну вона жива, каже, так, там, ну, типу, жива, все добре. Але вона не захотіла виїжджати з-за того, щоб не кидати свою подругу. То що каже, ну я не можу так виїхати, а її кинуть. Ну я не можу так. Через місяць ми знайшли чим, щоб вона сюди виїхала. Знайшли перевозчика. Заїжджали через чотири країни, вони їхали четверо суток. Каже, спочатку вона, ну, там ні з ким, ну, не спілкувалась в цьому, цій маршрутці, але потім, каже, весь автобус був в Маріупольці. Тобто і всі заїжджали в Україну. Вона тільки приїхала в Київ, кажу, ну, коли ти там через Дніпро, вона ж їхати же сюди до батька. Кажу, ну все, я їду. Я до комбата, комбат каже, да, звісно, їдь. І, знаєте, це отак приїжджаєш, ми поки їхали з хлопцями, мене тіпало, главсержант такий, Альон, давайте я за руку потримаю, давайте. Каже, в тебе рука вже, ну, в тебе тече рука, ти так переживаєш, що в тебе рука, як наче водою хто поляв. Кажу, мене трусе, чи дай якесь успокоїтельне, я не знаю, мене трусе. І отак ідеш, ну, треба ж десь квіти взяти, ну, це ж перший раз, ну, думаю, хоч би, ну, хоч би не опозориться, ну, там, хоч не сознання не потеряти. Йде так поліцейська, я так кажу, де тут квіти? Вона каже, там, там. Кажу, ви не сильно зайнята? Вона, ну, якби я патрулюю, говорю, потом, пошли за квітами, покажи, де. Вона така, а що таке? Кажу, дуже надо. Вона, ну, пошли, зараз покажу. І оце вона, я з автомату, то й ми кажу, все, ну, я благодарна буду все своє життя. Дякую, там, гарного патрулювання. Вона, да, да, да. Пос-. Кажу, я вибачаю, що я отак в наглу. Каже, ні, все нормально.
І ми що так ідемо. Перша побачила її я. Ми так, я йду по ступенькам, думаю, так, треба ж якось солідний вигляд, і там хоч не труситься йти, щоб тебе не дьор. Я, а вона взагалі так сидить, знаєте, її так тіпає. Ну що, ну, треба щось якось спілкуватися. Я отак спускаюся, я її вже бачу, так, треба грудь вперед, там, ну, раму якусь побольше <laughs> зробити. Е, просто плакали. Просто плакали і е, це було, мабуть, кохання з першого погляду. Це, ну, це не передати словами. Я дуже вдячна їй за те, що вона переживає разом зі мною, що вона терпить мене, того що війна дає своє, контузії дають свої. Вона пережила зі мною всі мої втрати побратимів, тобто вона була поряд. І за це я їй дуже сильно вдячна. Вона була зі мною, коли в мене було поранення, і коли в мене, знаєте, вже їхала криша так, і ти вже е, на такому... Ти розумієш, що ти неадекватний стаєш. Неадекватний від того, що е, ти безпомічний. Ну, тобто ти там не можеш стати на ногу, ти то не можеш, а то реабілітація, а вони там воюють, а ти отут, ну, ти отак лежиш як овоч. Тобто вона ці всі періоди пройшла разом зі мною.